Всім привіт! Нещодавно на риболовлі на хижака я використовував ось такі повідки. Відео, я думаю, ви дивилися, воно зараз монтується і буде на моєму основному каналі, а огляд на другому каналі. Так от, ці повідки пройшли досить успішний тест. Я використовував всього лише один повідець. На нього піймав 12 щук. Да, щучки були невеликі, але все одно повідець залишився як новий. Так от, я хочу більш детально про них розповісти вам, що це за повідки, хто їх робить. Ну і взагалі, сподобались вони мені чи ні. Да? Скажу чесно, повідки сподобались, тому що якби вони мені не сподобались, я б не робив би цей огляд і нічого вам би не показував. Повідки мені прислали для тестів, абсолютно безкоштовно. Ну, людина просто робить їх вдома. Це ручна робота. І у неї було таке бажання, щоб я їх протестував в своїх умовах, на своїй риболовлі. От. Є 4 види. Для воблерів, для блешень, там вертушки, колебалки, для джига, а також атака. Атакс. Це такі ж, як для воблерів, але відрізняються кольором термоусадки. Тут червоний колір, тут прозорий. Я так розумію, це точка атаки. От беремо якийсь воблер, наприклад. Зараз я дістану так повідець. Ну, от. Ну, це я так зрозумів. Я не знаю, що цим хотів сказати майстер, який робить ці повідки, але я розумію це так, що от у нас є воблер, є повідець і червоний колір, він якби на нього реагує хижак і б'є. Перекусити такий повідець щука не може, тому що товщина матеріала 1,2 мм. Ну це нереально. Це сомова жилка, як пишеться в повідомленні. Так, є дві товщини. Для воблерів 1,2, а от для блешень і джига 0,8 мм. Це також достатньо багато, щоб щука його не перекусила.
От. Я ще раз скажу, що це не реклама. І я нічого з цього не маю. І мені ніхто нічого не платив, щоб я показував. Людина не просила мене знімати цей огляд. Просто прислала для тестів. Мені повідки сподобались. Я взагалі люблю такі матеріали, прозорі і м'які, які дуже гарно тримають форму. От я відловив, а повідець як новий. Тому що металеві повідки, оці скрутки, я раніше використовував на твічингі, але це було не то. Флюрик в'яжеш, але флюр тонший, наприклад, там 0,5, 0,6, і він дуже сильно, дуже часто перехльостується повідець з приманкою. А от за всю риболовлю у мене перехльостів було з таким повідком 3 рази. І то в тому випадку, коли воблер потрапляв в траву, я його звідти видьоргував і він перехльостувався. А так при закидах нічого, все було нормально. Як зв'язатися з майстром? Дуже просто. Я залишив в описі під цим відео його сторінку в інстаграмі, там всі дані є. Ви кого це зацікавить, ви можете потім уже писати там чи якось номер телефона, дзвонити, не знаю. Ось тут номера немає, але я думаю, що ви його знайдете, якщо буде потрібно. Так от, читаю. Повідки 30 см довжиною, 0,8 та 1,2 мм з вертлюгом та без. Ручна робота, розрив понад 30 кг. Це дуже важливо, а то, якщо ви подумаєте, що тут така термоусадочка, то повідець, ну, тут розірветься. Так, чим відрізняються повідки для блешень? Вони вже тут оснащені вертлюжком. От хто ловить на вертушки, той розуміє, що вертушки можуть крутити шнур. Тому потрібен вертлюжок. Ось так. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Я думаю, що навіть автор цих повідків буде відповідати на ваше запитання. Я потім йому напишу, що є такий огляд, він може там відповідати. Ну ось так. Ще раз говорю, якщо б ці повідки мені не сподобалися, огляда б не було. Я використовував різні повідки для твічинга <laughs> з різних матеріалів, той же самий титан. І що я вам скажу, титан це так, на удачу, тому що титан ламається. І в мене були випадки, коли титан ламався. І добре, що я не загубив воблер, тому що він був в човні. А якби десь там на воді, то я б залишився без приманки. Ось так. Я думаю, що оцих 5 повідків, ну і тут іще 5 у мене є, мені вистачить на весь сезон твічинга, якщо я не буду, правда, відривати багато приманок з берега. А так повідки дуже надійні. Ось так. Все, на цьому завершуємо. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, пишіть просто коментарі, ставте лайки, дизлайки. Все, до зустрічі.